Розв'язуємо рівняння. Ліва частина, як ми бачимо, це формула різниці квадратів. Є вона в довідкових матеріалах, і за цією формулою розкладаємо на множники х мінус 3 в перших дужках, х плюс 3 в других дужках дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, якщо один з множників дорівнює 0, тобто ми маємо, що або х мінус 3 дорівнює 0, або х плюс 3 дорівнює 0. Розв'язуючи перше рівняння, отримуємо, що х дорівнює 3, а з другого х дорівнює мінус 3. Два корені 3 і мінус 3. І це відповідь Д. Наступне завдання – спростити вираз. Перша формула – це формула квадрата різниці. Тут двічка, тому я 2 множу на х і на 1, щоб не згубити подвійний добуток. А це формула, де ми дивимося на... Так, а це не формула, це х плюс 3 на х мінус 3 має бути по умові завдання. А це формула різниці квадратів, і ми дивимося на дужку з мінусом. Тому далі будемо в першому випадку підносимо до квадрату, маємо х у квадраті, далі подвійний добуток мінус 2х і плюс 1. Мінус, тому в дужках пишемо результат, підносимо до квадрату, це х у квадраті мінус 9. Далі ми відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, тобто переписуємо х у квадраті мінус 2х плюс 1, а тут уже буде мінус х у квадраті і плюс 9. Зводимо подібні, протилежні вирази знищуються. Далі ми маємо мінус 2х і додаємо плюс 1 і плюс 9 плюс 10. Отже, мінус 2х плюс 10. Це відповідь А. Розкладаємо член на множники способом групування. Групуємо в перших дужках а в третьому плюс 4а в квадраті, наступні ставимо мінус між дужками і змінюємо знаки. Тобто маємо в дужках 9а плюс 36. З перших дужок виносимо а у квадраті за дужки, і в дужках будемо мати а плюс 4. З других дужок 9 виносимо і будемо мати також а плюс 4. От ми маємо тепер вже спільний множник а плюс 4, який виносимо ще раз за дужки а плюс 4, а в дужках залишається а у квадраті мінус 9.
Але а в квадраті мінус 9 – це формула різниці квадратів, яка ще раз розкладається на множники. А плюс 4 переписали, а тут розкладаємо а мінус 3 і а плюс 3. Ось таким чином ми розклали на множники. І як ми бачимо, це відповідь А. Тільки множники переставлені. А мінус 3, а плюс 3 у нас є множник і а плюс 4. Тобто відповідь А. Завдання ЗНО 2006 року – знайти вираз тотожно рівний виразу. Знову ж таки будемо розкладати на множники способом групування. В перших дужках х у четвертому плюс х у третьому. Далі між дужками ставимо знак мінус і змінюємо знаки х плюс 1 маємо в других дужках. З перших дужок винесемо х у третьому, спільний множник за дужки, в дужках будемо мати х плюс 1. Тут переписуємо, бо нічого виносити за дужки. Але появився в нас спільний множник х плюс 1, який ми виносимо ще раз за дужки, і в дужках будемо мати х у кубі мінус 1, тому що коли х плюс 1 ми поділимо на х плюс 1, в результаті отримаємо одиницю. Ну, це, напевне, ще не кінець розкладу на множники, тому що х у третьому мінус 1 – це формула різниці кубів. Її немає в довідкових матеріалах, але в школі вона вивчається. І тому за цією формулою ми розкладаємо на множники так. В перших дужках буде х мінус 1. Це ті вирази, що підносилися до третього степеня, щоб мати х у кубі мінус 1. А друга дужка називається неповним квадратом, тому що ми підносимо ніби до квадрату цей вираз х у квадраті, пишемо знак завжди навпаки щодо того, що мали в дужках. Просто перемножаємо х на 1, не подвійний добуток, а просто добуток, і маємо х і квадрат одиниця. Ну, х плюс 1 на х мінус 1 і на х квадраті плюс х плюс 1. Правда, такої відповіді не представлено. Тому, якщо далі використати ще одну формулу, хоча це далі вже, якщо розкладати на множники, то це вже розкладено на множники, це кінцевий результат. Але ми шукаємо вираз тотожний, рівний виразу попередньому, тому це формула, знову ж таки, різниці квадратів. Ми дивимося на дужку з мінусом, підносимо до квадрату і будемо мати х у квадраті мінус 1. А той результат переписуємо х в квадраті плюс х плюс 1. І така відповідь у нас уже є. Це відповідь Д.
Ми розклали на множники. Правда, от, наприклад, ми могли б це завдання робити і по іншому варіанту, адже коли ми перемножимо ось це на це, то в результаті ми будемо якраз мати те, що нам пропонувалося з самого початку, і те, що ми розкладали на множники. Так теж можна пробувати робити це завдання. Робимо обчислення. Звичайно, можна було підносити до квадрату, а потім знаходити різницю. Але це нераціонально, і калькуляторів ніхто не дає на екзамені. Ми бачимо, що це формула різниці квадратів, яка розкладається на множники наступним чином. В одних дужках 1001 мінус 999, а в других 1001 плюс 999. Тому результат віднімання першої дії – це 2. Ну а 1001 плюс 999 – це 2000. 2 помножити на 2000 – це 4000. І це відповідь Д. Знаходимо вираз тотожний рівний виразу. Для цього перемножимо дані двочлени. Отже, 2х множимо на кожне і потім 5 множимо на кожен доданок в другому виразі. 2х множимо на 3 – це 6х. 2х множимо на мінус х – мінус 2х у квадраті. Плюс 5 множимо на 3 плюс 15. І плюс 5 множимо на мінус х мінус 5х. Отже, подібні далі. Мінус 2х переписуємо. Плюс 6х мінус 5х – це плюс 1х або просто плюс х і плюс 15. Мінус 2х у квадраті плюс х і плюс 15. Це відповідь А, тільки доданки місцями переставлені, і написано, що це 15 плюс х мінус 2х у квадраті. Це той самий результат. Отже, відповідь А. Далі нам потрібно розв'язати рівняння. Ми могли б розкривати дужки зліва і справа, переносити все в одну сторону, і в результаті ми тоді мали б рівняння квадратне. Разом з тим, це рівняння, вважаючи на те, що зліва і справа ми маємо один і той самий вираз х плюс 2, ми можемо зробити легше. Ні в якому разі не можна ділити на х плюс 2 просто, тому що в результаті ми один з коренів згубимо. Тому ми переносимо все в одну сторону І потім виносимо за дужки х плюс 2. В дужках будемо мати 2х мінус 5 дорівнює 0. А потім скажемо, що або х плюс 2 дорівнює 0, або 2х мінус 5 дорівнює 0. З першого рівняння х плюс 2 дорівнює 0 ми маємо корінь х дорівнює мінус 2, а з другого рівняння 2х мінус 5 дорівнює 0, розв'язуючи це рівняння, ми будемо мати корінь 2,5. Отже, мінус 2 і 2,5 – це відповідь D. Разом з тим, оце рівняння можна було б ще розв'язувати таким чином. Отже, ми помічаємо, що зліва і справа є множник х плюс 2. Давайте прирівняємо його до нуля і знайдемо, що х плюс 2 дорівнює 0, коли х дорівнює мінус 2. І пересвідчимося, що мінус 2 – це корінь даного рівняння, тому що коли ми замість х ставимо мінус 2, зліва і справа отримуємо 0. Коли ми знайшли цей корінь х мінус 2, вже тоді ми маємо право ділити на х плюс 2, вважаючи, що це вже вираз, який нулю не дорівнює. І маємо тоді рівняння 2х дорівнює 5, звідки отримуємо цей корінь, що і отримали тим способом, тобто 2,5. Та ж сама відповідь мінус 2 і 2,5. Наступне завдання. Нам відомо, що m дорівнює n-1, а потрібно знайти 7 мінус m. Підставимо замість m вираз і будемо мати 7 мінус, і в дужках, обов'язково в дужках пишемо n-1, замість m підставили. А далі відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, і в результаті будемо мати 8 мінус n. Як ми бачимо, це відповідь В.